Е, останній раз у мене відео пам'ять закінчилася. Я, значить, тоді притер повторно другий клапан, е, так само залив керосином на п'ятнадцять-двадцять хвилин. І вже там в мене все сухо було, нічого не витікало. З клапанами все. Тепер переходимо до наступної частини — установка рокерів. Замовив прокладки, ціна сто двадцять гривень прокладок, три прокладки, кришки, ресівера і колекторів, впускний, випускний. Далі в зборі купив ось рокеров мелітопольського производства, ціна три двісті. І сальник задній маленький, ціна двісті двадцять гривень. Порівняння нових рокерів. Ось один тут такий бракований, я думаю, на роботу не буде впливати. Так, і ось такі старі зношені. Ось так іде процес встановки. Е, значить, ось я перед прорізю вставляю. От, зі сторони от розпредвала, де такий виступ іде. Далі спочатку ставлю шайбу, ось так вона трохи вигнута, і вігнутими в сторону рокера. З тієї сторони навпаки, ось так. Ну, тобто, щоб вігнуте до сторони рокера була пружинка. От. Ці болти викручую, тому що заважають вони, коли от виступає, наприклад, розпредвал. От. Ну і так далі. Дійшов до кінця, от, закрутив е, болтик і плюс ось останній штрих, пробку закрутить. А, і плюс тут ще ж поставити треба під ці, під регулюючі шайбочки. Вибиваю задній сальник, підібрав підходящий підшипник і плюс старий, стару ось з коромислом. Ось такий сальник. Никакой. Плюс стару прокладку треба убрати і промити. Промив керосином, обезжирив, а тим часом от герметиком намазав пробку, пройшло вже двадцять хвилин, зараз її закручу. Попідставляв кружочки під регулювачні болти. От. І за цей час от моя прокладочка підсохла з герметиком. Я думаю, її вже поставити пора. От. Люблю все на герметик садить, щоб воно тоді масло не сифонило. Новий сальничок. Дорогий, зараза. двісті двадцять гривень якийсь сальник нещасний. Так, от, видно. Я думаю, тут повинно він зайти.
О, став на місце. Так, ну я десь не надив шайби гравірки, то поки від колектора закручу тимчасово, бо прокладка вже намазана. От. А потім закручу нормальні гайки. Не підійшли гайки з колектора, тут шаг різьби інший. Підійшли із старих регулювачних болтів. Так, все є. І ще не забуваємо закрутити обрізану шайбу для датчика. Звертаю увагу, що цей пазик должен там е, в свою ямочку попасти. Далі два датчика закрутив, зачистив різьбу щіткою і закрутив. Закручував просто чувствительно так до упора. Одною рукою придержував ГБЦ, от поки міг придержувати, от з такою силою я приблизно і закручував. Так, по ГБЦ мені залишилось прикрутити впускний і випускний колектори. А перш ніж це, їх ставити, то треба мені поміняти ось три шпильки, вони короткі і різьба зірвана. От я три шпильки купив. Буду зараз змочувати і плюс гайками попробую викрутити. Може, нагрію ще грілкою, може, викрутяться. Спустя годину ось такий результат. Всі три шпильки вони зірвались. Нарізав різьбу ось таким метчиком, типа під свердло. Ним, до речі, легше проходить, чим звичайним. Позакручував нові шпильки, нові гайки і е, прочистив щіткою поверхню. Все, випускний колектор готовий до установки. Нова прокладочка. Трошки заморочився із шпильками. Прорізав, нарізав, ну як, прокрутив ті шпильки, що були, а з, е, з тими викрученими шпильками, ну, намучився, скажімо так, м'яко говоря. Не викручувались гайки, контргаїв, грілкою грів. Одна шпилька поламалась, прийшлось поставити іншу шпильку з крупнішою різьбою. Ну, а останню шпильку я вже й не захотів викручувати, думаю, все одно шпилька вже не стандарт, і в мене була запасна шпилька, нову шпильку закрутив. Короткуваті трохи я приміряв, тобто там шайба, гравірок і, наприклад, тут уже зацепа не буде, скажімо так. Ну, попробую стягнути без гравірків, е- затягнути, а потім по одній гайці додати гравіри, щоб воно типу вдавилося. Ну, коротше, хто буде робити, зразу нові шпильки купляйте на колектор, випускний під штани і тут вісім шпильок з гайками.
Коротше, така біда. Почав закручувати і зірвав шпильку. Мало того, що тут незручно, не підлізти нічим, то ще й зірвав. Тепер все відкручувати прийдеться. І міняти шпильку. Коротше, сьогодні в мене нічого не вийде, бо я шпильки поміняв під інші гайки. Але там незручно закручувати. Ось тут, скажімо так, не підлізеш ніяким ключом. Використовуються там ось такі гайки длінні. От, а різьба в них інша. Можна було поміняти з іншими шпильками. Але ж поки крутив, відкрутив ось цю шпильку ще одну. Бачу, зірвана, ось друга зірвана. Ну, коротше, в мене їх не вистачає, треба новий комплект шпильок, гайок, шайб і міняти це все, бо це не діло буде. Розібрав, повикручував старі шпильки. Одне вибрав дві шпильки найкращі і перекрутив їх наверх. Е, купив нові, таких не було, було такі длінші. До речі, не набагато вони длінші. Ну, в общем, я їх сюди закручувати не буду, бо там незручно гайку закручувати. А тут скрізь сім шпильок, я їх вісім купив. сім шпильок з болтами, шайбами, гайками. Вийшло сто вісімдесят дві гривні. Е, і плюс купив графітове масло, промазати прокладку. Ну, цим і займусь. Промазав прокладку з двох сторон. Ширшою стороною кілець я поклав в сторону ГБЦшки. І шпильки закручуватиму вже після того, як надів прокладку, тому що щось вона в мене погано тут сміщалася з старими шпильками. Думаю, так мені легше буде. Все, колектори встановлені, нові болти, гровіри, шайби. Один нюанс, тут не ставив гровіри, тому що шпильки тут короткі, шайби тут товстенькі, ну і плюс тут шайби йдуть упругі конусом, воно як і гровір є. Тут можна було їх і не ставити, ну, коротше, купив, то поставив. Так, наступний етап — це треба сюди шків надіти і можна клапана регулювати. Ну, це вже буде робота біля машини. Можна сказати, по ремонту ГБЦшки цей етап закінчений.